Надія Красоткіна. Я хочу миру над усе на світі. А знаєте, чого я зараз хочу найбільше в світі? Миру і тепла. Почути б думку світлу і пророчу, що ця війна далеко відійшла, що більше вже не буде стрілянини, а буде мир і радість між людьми, що прийдемо до світлої години і щасливо, любо заживемо ми. Ви уявляєте, яке це щастя буде? Працюють всі, в усіх достаток є. У вихідні відпочивають люди і роблять щось цікаве, щось своє. Енергія у творчість перелється, краса душі воскресне, оживе. І зовсім інше в нас життя почнеться. Над світом рідна пісня попливе і заворожить ласкою своєю, і зачарує ніжністю серця. Ми заживемо дружньою сім'єю, не буде щастю меж ані кінця. І будуть в нас рости здорові діти, веселі, добрі, мудрі, золоті. Ми будемо їх успіхам радіти. Вони ж щасливі будуть у житті. Я хочу миру над усе на світі. Я хочу тиші, спокою у сні. Я хочу цьому світові радіти, щоб солов'ї співали навесні, щоб рідна мова всіх нас об'єднала, чарівні квіти всюди зацвіли. Моя земля тривог і бід не знала, а люди всі щасливими були.